Вітання аграріям з поля! Я завжди стараюся вам доносити інформацію, знаєте, про що на цьому тижні чи останні дні, про що ми розмовляємо з агрономами, з фермерами, з власниками господарств, які дзвінки найчастіше поступають, тому що саме та тема на сьогоднішній день, вона є найбільш актуальною для більшості. Отже, на останні там декілька днів найбільше ми обговорювали тему десикація посівів сої. Тому сьогодні поговоримо ще раз. Я вже записувала відео, але сьогодні ми так більш детальніше і структурованіше про це поговоримо. Тобто, на яких посівах потрібна десикація, чому ж взагалі потрібна десикація, які препарати обрати, які діючі речовини і чим відрізняється дія тої чи іншої діючої речовини, тому що інколи ми думаємо, що ми маємо отримати там швидкий результат, чи там має забрати нам повністю всі бур'яни, а воно чомусь не працює. От чому не працює, ми зараз і поговоримо. Отже, на яких полях варто робити десикацію? І так, перше, це, звичайно, ті посіви, де є нерівномірне дозрівання. На сої дуже часто є нерівномірне дозрівання, але коли це там ультраскоростиглі, скоростиглі, середньоранні сорти, вони встигають дозріти. Якщо це пізніші сорти, вони не встигають. Але, тобто на таких посівах, де ми бачимо, що вже <clears throat> нижній ярус бобів, середній ярус бобів побурів, і тільки лишився верхній ярус, ну, ми тоді приймаємо рішення, якщо нам треба звільнити поле, ми робимо десикацію. Якщо не треба, ну, даємо можливість дозріти. Тобто, якщо нерівномірне дозрівання. Далі, якщо велика кількість бур'янів. Ну, ви розумієте, ті бур'яни, які є в посівах, вони, по-перше, утруднюють збирання, вони, по-друге, <laughs> дають викид насіння бур'янів, тому що вони дозрівають разом з соєю. А по-третє, вони при збиранні врожаю додають вологості сої, тому що все це, знаєте, ця маса, яка потрапляє в комбайн, і цей сік бур'янів, він потрапляє на насіння і, звичайно, додає вологості. Тому, якщо в нас є бур'яни, теж робимо десикацію. Далі, якщо у нас посіви сої уражені хворобами, і нам треба, ми хочемо зупинити цей процес, теж десикація в цьому допомагає. Якщо у вас орендована техніка, і ви знаєте, що на такі-то дати у вас має прийти комбайн, ви теж робите десикацію, тому що розумієте, що треба підготувати посіви до збирання. Також, якщо треба звільнити поле під наступний попередник, ви хочете сіяти озимий ячмінь чи озиму пшеницю, вже підходять терміни, теж в такому випадку допомагає десикація. Ну і, звичайно, зараз, коли війна, логістика, тобто і довезення з поля до складу, і якщо у вас немає сушки, а ви не хочете завозити на елеватор, а хочете, і не хочете одразу продавати, а хочете поставити в склад, то тоді десикація може допомогти, тому що ми підсушуємо посіви і маємо зерно відповідної вологості, яке можна зразу поставити в склад, і воно буде зберігатися. Тому, от, якщо є такі підстави, тоді ми робимо десикацію. Якщо немає, можна, звичайно, обійтися спокійно без десикації. Далі, які діючі речовини обрати?
Не найважливіші, а найбільш поширені, я би сказала, найбільш поширені діючі речовини, які ми використовуємо, це дикват дибромід, це калійна сіль гліфосату і ізопропіламінна сіль гліфосатів. Тобто є у нас диквати, є у нас гліфосати, як ми привикли про них говорити. І вони, звичайно, навіть цих три діючих речовини, вони відрізняються своїми характеристиками і своєю дією. Отже, дикват – контактна діюча речовина. Для того, щоб якісно вона спрацювала, їй потрібна достатня кількість води, щоб рівномірно змочити поверхню, тому що дикват буде працювати там, де він потрапив. При тому ми маємо розуміти, що дикват не забирає кореневу систему, тому що де потрапив, там забрав, де не потрапив, там не забрав. Вносимо диквати в похмуру погоду вечором, для того, щоб препарат мав більше часу спокійно проникнути в рослину і засвоїтися і добре нам попрацювати. Але при тому дикват уже на третій, п'ятий день, залежно від того, в якому стані наші посіви, уже посіви готові до збирання. Тому не забуваємо додати прилипачі, не забуваємо додати регулятори pH середовища, тому що це нам теж допомагає отримати кращий результат. Карбамід, аміачна селітра теж, ну, хто що кому пасує, в кого яка є потреба. Отже, значить, з дикватом розібралися. Далі, калійна сіль. Калійна сіль, вона проникає в рослину достатньо швидше, але більше забирає листкову поверхню, швидше вона працює, ніж ізопропіламінна, але менше вона буде забирати кореневу систему. Термін дії, коли вже можна виходити в поле, як правило, це, ну, після 7 днів, як правило, це 10-12 днів. В середньому 9 для того, щоб ми внесли препарати з калійною сіллю і отримали можливість вже збирати врожай. І далі ізопропіламінна сіль. Працює найдовше, тобто це 2 тижні як мінімум нам треба почекати до збору врожаю, але на тих полях, де в нас сильна забур'янець, особливо багаторічними бур'янам, бур'янам, які мають потужну кореневу систему, ми вносимо ізопропіламінну сіль, тому що саме вона забирає і надземну масу, і кореневу систему повністю. Так довше працює, але забирає все повністю. І тоді нам не треба, знаєте, часто після дикватів кажуть, а ой, пішли бур'яни, пішли, ми зібрали врожай, якби гарно підсушило, все добре, зібрали врожай, а після того пішли відростати кореневищні бур'яни. Звичайно, що вони будуть відростати, тому що дикват не забирає кореневої системи. Ось такі нюанси у використанні тої чи іншої діючої речовини, яку ми використовуємо для десикації. Тому будьте уважні, приймайте рішення залежно від того, від своєї потреби і стосовно десикації, і стосовно обраної діючої речовини. Ага, і що ще дуже важливо? Що ще дуже важливо, що дикват ми вносимо на насіннєвих посівах. Якщо ви хочете посіви сої використати з тої площі на насіння, спокійно можете застосовувати дикват, але ні в якому разі гліфосат. Тому про це варто пам'ятати. Ну що ж, я сподіваюся, що інформація, якою я сьогодні з вами поділилася, ви зможете нею вже зараз скористатися, і вона для вас була цікавою. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!